Оце коли сім'ю хочеш зробити, то з одного як з одного кольця, щоб вони разом сестри були.
Шановні мої глядачі, сьогодні ми на Тернопільському ринку. Сьогодні Славік планує купити самця кролика і самця нутрії.
Поки вони потім природа, то може вона одну, якщо в рознобой взяти.
От трошечки походимо, подивимося, кого тут продають. Так, у нас сьогодні ярмарка, виставка. Праніки. О, які гарні. Так, то у нас голуби. О, як багато різних.
Ленінаканці. Це бойні.
А вон кролики є. Не питався, скільки ціна?
Що?
А вон кролики є.
Та то, що маленький, мені вже більшого треба, щоб я вже міг.
Ага. А вон там також є кролики. Тут голуби ага, ні, трошки є ще щось інше. Ну. А. Ось прив'язано.
Ну, я подумав трошки замаленький. Щоб такі, як ті взяти. Я ту одну самичку відлучив.
Більшу? Ага.
Бо нема куди кинути, то тільки до неї.
Ага, ясно.
То треба разом з
О, яка краса.
Цього поперечили, як правило, перший рік, 11 рік.
На рік, так.
Ну, бурі.
А яка це порода фландери?
Фландери.
І скільки він коштує? Фландер, самець.
І живий, морду має кут брати.
Просто так не знаю, мусить мати що. Зеркалі, як кажете, так? І зеркальний кут, а то?
Будапешт є різних видів.
Так.
Чепеля, чапоші, дзеркальні.
От мене цепеля цікавить. Мене цепеля цікавить. А це які?
Чепелів нема. Це звичайний Будапешт. А чепеля це білий дзьоб і чорне око.
Мені добре його подобається.
Це чепеля. Білий, чорне око.
Білий дзьоб, чорне око.
А тут срібне око.
Тоже?
Хвости і низ жовтий. Ага. А в зеркальні тільки голова ще є повинна бути.
Одна. 350. Вже має бути 4 місяці. Або вже там. Ні.
Добре. Трошки треба.
Що?
350 самець.
Скільки?
350, 4 місяці.
Хіба кров треба міняти.
То скільки йому?
Ну, я самця шукаю, але я ще обійду, бо тільки приїхав.
А у вас є тут самчик?
Ні, ні.
Я би кров поміняв, якщо
А, ні.
350. Що самечка?
Ну, які вони гарні. Відійди трошечки.
Які це?
Та. Краса.
То Англія.
Я вже пустив до вашої тебе пустила.
Шановні мої глядачі, скажу одразу, що цін не питаю, тому що на камеру, ну, продавці не хочуть озвучувати цін. На камеру то не хочуть говорити, скільки хто коштує, тому що вони такі кажуть: будете брати, будемо говорити, будемо торгуватися. Тому цін я не озвучую. Шановні наші глядачі, ось така велика торговиця ярмарка відбувається в другу неділю лютого кожного року, а ще восени друга неділя жовтня.
Що є самець? Великий дуже, так?
Ну і, звичайно, що остання неділя кожного місяця також є торговиця з тваринами, з птахами, але тоді вже значно менший вибір. Але, як бачите, тут є кого вибрати і купити. Як бачите, вибір є справді великий, ціни різні, різні.
Каліфорнійці.
Це залежить і від віку тваринки, і від ваги, навіть багато хто продає і цінить за вагою. От, так само птахи, розумієте? Тому повністю отак, щоб підходити і уточнювати біля кожної клітки, хто скільки вартує, ну, вибачте, це навіть трошечки би було нетактовно з нашої сторони. Тому, якщо кому цікаво, приїжджайте у Тернопіль, це ринок на території авторинку.
Їхати від центру в сторону Березовиці. О, побитий. Бойовий, бойовий. Ну.
Печена тут, все вона не все. Але потім
О, ну, як гарно. Ну, а то во. То ж серебряк?
Ну.
Ну, вон полтавське срібло. Нема кого ціни спитати.
Та йдемо.
Я? О, яке голосисте.
Але ти голосний. Голос.
Добрий день, дай Боже щастя.
Добрий день, дякую, дай Боже, і вам.
Я тебе 100 років не бачила.
102.
102.
У вас перепілки є?
Ні.
Вже продали, мабуть.
Як так? Яйця є, перепілок нема.
Та я це, ні, я лишив собі 10 штук.
Ага.
Любиш яйця?
Ну, я знаю.
Ну і 10 штук то суто для себе.
Так, суто для себе, але я більше я ще цього, я чекаю. Там просто розпродували, знаю, я забрав трохи.
Інкубатори заклав.
Ні.
Ні?
Ну, якраз нам треба то, що в тебе нема. Нам треба нутрію самця і нам треба...
Чого?
Нутрію самця, во.
Я вже великого.
Ну, то такого, що вже залицявся.
Місяців 4.
З Іваном поговорив.
Я тобі скажу, щось нутрії нема того разу. Дивися, такий великий ринок, глянь. Ну. Вон, шкір. А, то він приймає. Я думаю, що він таки багато їх має. Кольорове щось є.
Так, зараз пройдемо, пройдемося, так будемо бачити.
Що-що?
Серебряк самець?
Той самець, то самка.
Самка. Він ж не дуже ще вбрався.
Не брав.
А?
Що ні?
Ну, я кажу, що ще не дуже вбрався. І скільки самець?
Ну, за 600 дам.
Срібло, срібло.
Угу.
Серебряки по чому, хлопці? Самець.
750, 850, то самки.
Ой, які.
То є місцеві блогери.
Діти хоч мають, діти на що подивитись. Дорого.
Внутрі за 350, а це хоч
А вон що є. Ну, як бачиш, як нема такої ціни зараз.
там той раз ми брали, ну, 2 роки назад по 350.
Ну нема зараз такої ціни. Що ти зробиш? Ну, бачиш? Взагалі серебряків нема. Якийсь хлопчик нас впізнав. О.
Того срібло.
Що?
То європейські, певно.
То не такі.
То європейці, так? Так. Скільки самець коштує? 1000, 1100, 1200.
1300 по словаку.
Ясно.
Ну, візьміть в руку.
То видно, що він тяжкий.
Та ще
Ну.
Беріть щось, півня беріть.
<laughs>
пару великих курей.
А вон дивись, щось є сіреньке. Чи то не вони? Ні, то не вони.
Срібло, срібло.
Срібло? Так? А то не того чоловіка, що пішов туди.
Питання.
А вон він туди пішов.
По чому серебряки?
500.
Скільки їм? 2,5, 3?
Чи то не ваші?
Я не хазяїн.
То не ваші. А де господар?
Ну, я стою рядом, ти чую, що він казав.
Ясно.
Продавав.
А де господар?
Ну йдемо, поки зараз, якщо то будемо вертатися.
Ага, добре.
Десь тут їх
Угу.
Вона спокійна, вона Ні.
Ви пробували з ким?
Я не пробував, чесно кажу.
Ну, які вони повненькі, глянь.
Ні, ну її не варто з кіном спарувати.
Та ви не поняли, я поки шукав самця.
Да, хорошо, ви її спаруйте з кінгом, ну підкидайте яйця.
Так.
Так, і тоді воно буде, що?
Буде чорно.
Самця нема.
І не знаю, ні того шкода, ні того шкода. Того шкода.
Ну, був би самець, то можна було там так більше брати.
Ну так бачиш, що нема. А ото не воно? А вон є звірі, бачиш? Але то маленький, той великий.
Вже замаленький мені.
А той великий.
Там той підходить.
Ага, то що не знати, чи ми його зараз застанемо. То, певно, треба йти туди, чи ще на той ряд обійдемо.
Я не забирався. 4 місяці, так?
Що, знайшов когось?
Красавчик.
Там все. Від що я вже відділив вже.
Ну, то ще за місяць можна буде вже може парувати.
Та то він вже так голий.
Що?
Взяти в руки чи ні?
500 ви казали, так?
Так.
Ну. Добре, зараз якщо того, то
Скільки йому?
чекайте.
<laughs> Рахуйте.
Вересень, жовтень. Так, вересень, жовтень, листопад, грудень, січень.
Є.
А вон нутрії є, а вон є нутрії. Чи то ні, то не нутрії, нутрії, нутрії. А вон, бачиш?
О, то якась дуже маленька затягнута.
Маленькі. Ага. Угу. Чуєш, Славік, а ото не срібло?
Срібло?
Ну.
Серебряки по чому? Ну, вагу.
Чекай, вон нутрії йдемо глянемо, бачиш, вон дивись.
Добре, сюди, трошки замалі нам.
Нутрі на низ, тяжкі.
Той завеликий буде.
Він не забере.
У чому Полтава?
Ой, він 150 гривень кіло, він казав. Можна кинути на вагу і там вже все проділимо.
А самець є?
Щось мені кажеться, що самця забрали, що тут все самець. Я не буду брехати, власник відійшов в туалет.
Угу. Ясно.
По чому Полтава?
Дорослі чи молоді?
Ну, самця мені треба молодого.
Оцей, що біля вас. Молодий.
Угу.
А яка ціна?
600.
А вон внутрі є, бачиш, знову.
По чому нутрі самець?
600 на віддачу. І одна самочка залишилась.
А самця тобі, так?
Ну.
Самця. А самці?
Ну, 600,
А ось самі.
Ага.
600. Так, що там? Що робимо? Ціною і...
Ну, я не знаю. А що сьогодні й нутрі нема багато?
Яка? Це на віддачу 600, так то 650, або взяли в мене дві самки по 600, і я вже так віддаю по 6, 6 місяців.
Скільки тим самцям?
Вони можуть вже парувати 100%. От їхній батько.
Щось побив щось?
А?
А він перескочив, щось побив хлопцям.
Зразу яйця жарко.
Він перекинув їм стола. А де він побіг той гусак?
А я знаю, де він пішов.
А він не втіче далеко.
Чекай, а може він має клітку, щось в чому нести?
Хто? А, занести? То йди спитайся. То йди спитайся, я почекаю тебе тут.
200 гривень. Там ті самі в тому хаті. Да, добре. А там звідти тут скільки? 250. Такі во.
Ой, так. Шоколадні гарні. Там тільки що один втік такий. Так, гусак втік і той во. І хлопцям перекинув той во. Стіл з закускою зі всім. Та чекай, я хочу подивитися на гусей, які гарні. Ой, яка краса. І що тебе стримує, щоб не купити?
А де? Вже ж ми ріпіньки понабирали, що вже тут ціни впали.
Яка красуня.
І таке от піросонечко якесь, з'їм.
Ну, яка краса.
Шановні наші глядачі, ми вже вийшли з ринку. Славік купив все, кого планував. От, я хочу зараз передати щирі вітання всім тим, хто нас впізнав сьогодні на ринку, хто до нас вітався. Нам дуже приємно, що ви дивитеся канал "Моє подвір'я", що ви нас знаєте. Хочу побажати всім насамперед мирного, спокійного дня, міцного здоров'ячка і хай все у вас буде добре.